Як ти відносишся до, до цих чертей, які потікали зараз за кордон?
То треба ж як то їх ліквідовувати, а руки пусті, і друзів багато, дай Боже. Якщо хоч один раз відчуєш, побачиш, що відбувається на нулі, то, знаєш, вся решта втома вже не вважається втомою. Якщо нуль не втримається, то вся культура наша українська держава, вона так само зникне, нас просто ж знищать всіх, буквально знищать. Тут, коли відбулося Буча, коли просто знущались цивільні, та я тебе просто один приклад навожу, а таких прикладів тьма.
А після Бучі Харківщина.
Якщо після всього цього знаходяться ще люди, я не говорю навіть про військових, цивільні, котрі закривають очі, то це теж не люди вже. А що це ви тут зараз в Києві? Ви ж з Харкова, типу, знаєш, і, і типу, намагається мене підшикнути, що, типу, я збіжав з Харкова, там важче.
Підштовхнуть.
Уязвіл, типу, і став, типу, краще себе почувати. <laughs>
Вас е, складно переплутати.
Кидайся лайном ще трошки.
Привіт, друже. Я дякую тобі за те, що ти знайшов час прийти підтримати наш суспільний проект.
Та дай Боже, зараз з'єднаємося в будь-який спосіб.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. А пошук зброї, зрештою, привів вас у батальйон «Реванш».
Ти про початок повномасштабки.
Про початок повномасштабки.
Ну да, так і було.
Так, сьогодні трохи порефлексуємо. А як цей досвід вплинув на вас а, у вашій волонтерській діяльності?
В, слухай, та ну воно, воно на все потрошки вплинуло. Тому що, знаєш, коли ти е, там їздиш по чергах, подивишся черги в воєнкоматах, знаєш, там, де роздавали зброю, а розумієш, що їхати не збираєшся, але в тебе пусті руки, то понятно, що ти починаєш нервуватись в першу чергу. Там спочатку про волонтерство ніхто не думав. Там, знаєш, там ти просто думав, що якщо зараз тут за кожного за рогом почнуть появлятися черті, то треба ж як то їх ліквідовувати, а руки пусті. І само собою, що ти починаєш дзвонити, дзвонити, дзвонити через, через друзів, друзів, друзів. Там така була непроста ситуація.
Ви до того мали? Е...
Ні, не мав. У мене не було ніякої.
Але я живий свідок, я живий свідок, і я бачив нас особистими очима, як Олег опанував е, медтактику, як він, як він копав окопи, як він навчився стріляти.
Було діло, да, їздив.
Це було при мені.
Та ну там все, там понятно, що там все, я їздив на, на Новояворівськ, до Суркова, так мед проходили, тому що я розумів, що навіть якщо я не потраплю на нуль, то в нас же ж тил так само небезпечний. І треба хоч чомусь навчитися, хоч якісь знання там придбати. Само собою, що там вишколи були там і, і зі зброєю, і без зброї, і по такмеду. Ну це, це спочатку. А потім я розумію, що, знаєш, що е, В мене, напевно, що трошки більше можливостей на той час було, ніж е, у тих хлопців, котрі були в реванші навколо. І мені, я пам'ятаю, Петя декілька разів говорив, типу, ніхрена ти, знаєш, ти працюєш. Я там зранку виїжджаю, ввечері привожу декілька броніків. Наступного дня виїжджаю, привожу там купу всяких там теплих речей, там спальники, знаєш. Ну, тому що, ну, то машини теж, друзі, теж, теж, знаєш, через Англії, да, катали пікапи.
А скільки ти загнав машин нам, ти що з Англії?
Ну, коротше, теж через друзів, ти ж розумієш, що ти, якщо ти вже в батальйоні, ти всім своїм друзям розкидуєш, а друзів багато, дай Боже. І само собою, що включались всі, допомагали по максимуму, як тільки можна. Але зараз нічого не зупиняється. Зараз все так само продовжується, може, все вже на більш, на, ще на більшому рівні.
Да, ти, ти пам'ятаєш, як ми з тобою їздили от Лукаші, коли звільнили ми до Київську область туди на Чернігівський напрямок, як ми волонтерку розводили, розвозили.
Да, да. Пам'ятаю. Було, да. З костьола щось забирали, пам'ятаю. Нещодавно там був, теж пригадував цю тему. Було діло.
Скажи мені, будь ласка, от таке питання, може воно буде не дуже таке толерантне. Як ти відносишся до, до цих чертей, які потікали зараз за кордон? Е, маю на увазі е, іспанського цього з тероборони, е, як його? Лисий оцей, Потап. О, Потап. Потім, потім оцього чорта, якого в Америці знайшли десь куля в лоб Яценюка. Це вони зараз під вибори взагалі от піднімають це гівно знову на поверхню, вспливають. Він розказує, що він там вступив в тероборону, а той з Америки кричить, що мене в тероборону не позвали, і то тому я виїхав. Влад Яма то взагалі десь потікав. Твоя позиція зрозуміла, але мені цікаво, от, як ти, як ти відносишся до цих, до цих людей конкретно?
Ну, а смисл? Я, якщо чесно, я про них навіть не думаю. На що про них думати? Знаєш, тут я розумію, що коли все почалося, я побачив, хто насправді цінує державу, цінує... Тому що, знаєш, держава ж без, без української культури, ж вона ж на чому вона будує? Ні на чому. Нема на чому будувати, якщо зникне вся культура. А культура ж древня. Ми ж всі усвідомлюємо, що українська культура, як би там наші вороги не розказували, що ми не існуємо, що нас немає, що існують тільки оці черті, котрі називаються людьми, а ми ж побачили, що таке рашенки. Це ж там же ж людського взагалі нічого немає. Просто і це в них державна політика. Тому, знаєш, що, ну, що про них говорити? Ну, і знову ж таки, ну, яке ставлення може бути? Вони там, вони там, щоб щось розказати. Головне, щоб, знаєш, люди усвідомлювали, хто е, тут е, був, коли треба було, а хто через деякий час буде розказувати, що вони теж були з нами, але на відстані душею. І все, мені здається, що це головне. А так, ну що, кожному своє.
Як казав Симон Петлюра, нам не страшні московські воші, як наші українські гниди.
Свої гниди. У нас ця цитата є в пісні «Історія України за п'ять хвилин». Не так страшні чужі воші, як свої гниди.
До речі, це дуже обумовлено тим, як е, коли тривало АТО, Операція Об'єднаних Сил, теж е, суспільству, вибачте, всіх, кого це не торкнулось, більшості е, людей це не торкнулось, і для них це було десь там. Ніхто це не відчував.
Я розумію, але, але після того, як відбулася Буча, то мені здається, що не має бути людей, котрі можуть заплющити очі.
І зараз, коли від великих міст,
Тоді можна було заплющити очі. Це десь там, це не моє, це не моє, бла-бла-бла. А тут, коли відбулася Буча, коли просто знущались цивільні, та я тебе просто один приклад навожу, а таких прикладів тьма.
А після Бучі Харківщина.
Якщо після всього цього знаходяться ще люди, я не говорю навіть про військових, цивільні, котрі закривають очі, то це теж не люди вже. Це що це? Це біосміття, вибачте.
Сто відсотків.
на жаль, в одному з інтерв'ю ви зазначили, що на війні люди швидко стають близькими. Є якісь особливі моменти, історії, які е, для вас?
Ну, звісно. <laughs> Які, знаєш, коли ти живеш, коли ти зміняєш, да, три зміняємо, ми за скільки?
Одна сім'я.
Ми три розпалаги поміняли. Спочатку в, в одному місті сиділи. Зараз всі в шоці такі, всі в шоці, типу, всі, хто, ну, я, наприклад, понятно, що я там родину відправив в евакуацію, а сам лишився тут.
Всі в шокі, не, не розумію.
І, типу, і ти знаходиш нових людей, котрих ти вчора ще не знав, і котрі, може, знаєш, до тебе, ну я про себе, розумієш, що я якийсь там чувачок з телека раптом, типу, знаєш, з'являється поруч. Понятно, що на мене там дивились по-різному. Знаєш, і дивились, придивлялись, а що він взагалі, хто він. Я пам'ятаю, навіть в черзі в столовці ми стояли, один пацанчик, типу, позаду стоїть і такий, знаєш, мені...
Да. Да, да.
Е, е, а що це ви тут зараз в Києві? Ви ж з Харкова, типу, знаєш, і, і типу, намагається мене підшикнути, що, типу, я збіжав з Харкова, там важче, в Києві менш важко, а що ж я з Харкова, типу, я говорю, братан, да я з Харкова з дев'яносто дев'ятому вже виїхав, я харків'янин, я завжди це буду пам'ятати, але я тут живу вже давно, типу, знаєш, а він навіть, ну, такі теж були люди, котрі, знаєш, а зараз так само, знаєш, я от, знаєш, в пощу, наприклад, там в День добровольця, пощу фотку перший день, коли мені дали тільки от мій перший калаш, і, типу, знаєш, я з ним стою там на Солом'янки, ми щось патрулювали тоді, я з ним стою, і просто в День добровольця я пригадую спогади, як тоді було, і полюбе хтось в коментах влазить, та що ти, на що це оце понтуєшся, що за пафос?
Підштрикнуть.
А ти такий, хлопці, це спогади, мої спогади, які, <laughs> знаєш, які, якщо ти просто, ну, розумієш, для когось, просто те, що я пригадую, що я колись, типу, знаєш, патрулював Київ десь, для когось це чомусь пафос. Який пафос? Я тоді реально малі, реально страшно було, але ти розумів, що все одно.
Ти ж не в Іспанію втік.
Ну, от бачиш, але навіть якщо ти не втік, виспа. Знаєш, але я, знаєш, на це теж дивлюсь дуже просто, тому що поспілкувався з, з хлопцями з Я розумію, що навіть в одному підрозділі вони один на одного, типу, та ти гір, та ти я краще за тебе, ти теж. І таке, і я думаю, ну хрен з ним, якщо людині, знаєш, він мене там, типу, уязвив, типу, і став, типу, краще себе почувати, та хрен з тобою, ладно, давай, давай, все, давай, all eyes on me, давай, давай, покидайся лайном ще трошки.
Я б допо...
Ваші концерти стали потужним інструментом для допомоги армії. Розкажіть про цей досвід.
Ми, само собою, щоб перебудували всі раніше, знаєш, коли ти будуєш концерт, ти, от, ну, ти виставляєш, ну, драматургію, якусь програму виставляєш, це щось продумане по, по драматургічних якихось канонах. Тому що коли ти просто граєш концерт там півтори-дві години, ти вистраюєш так, щоб під кінець люди, свою програму вистраюєш так, щоб під кінець люди були розкачані по максимуму. Коли ти вимушений для того, щоб зібрати кошти на підрозділ якийсь, а в нас ще в гурті, в нас і гітарист служить, і, і бас-гітарист служить, зараз діджей теж оформляється вже. І ми розуміємо, їм треба дуже багато підтримки, і взагалі глобально інших підрозділів, котрі в нас, знаєш, на галузі, котрим треба допомога. Ми теж про це постійно думаємо. І типу один аукціон зробити буде, ну, замало. І ти робиш два, два аукціони, наприклад. Ти е, робиш якісь донатні речі, е, лотереї якісь проводиш. Ти знаєш, пригадуєш, ти ж розумієш, що в тебе на концерті та все, все, що завгодно.
Тубуси ти продаєш.
Типу, і, і виходить, що ти, скажімо так, трошки від концерту енергію цю віднімаєш і вкладаєш її в ці аукціони. Але ти розумієш, що це треба. Ти розумієш, що краще, щоб, краще зробити, щоб твій виступ, твій концерт гірше в кінці кінців, знаєш, ніж міг би він був, але все одно ти всередині вкладаєш важливіші меседжі і збираєш на аукціонах більше для потреб того чи іншого підрозділу. Тобто, знаєш, ти, ти розумієш, що зараз треба переформатуватись, але для того, щоб прийти до цілі.
Війна, як ми вже зазначили, розбила ілюзії, зірвала маски хто є хто, одразу стало видно. А музика, ну, вона дуже оголює сенси, віддзеркалює реальність. У вас е, змінилось сприйняття музики?
Звісно, звісно, ти в нас на, на момент початку повномасштабки вже був готовий майже альбом. А і само собою, що ми його, ми його видали через вже аж два роки, коли ми вже розуміли, що не можна нікуди далі відкладати. Ну, сенси інші, розумієш, коли ти готував, готував альбом, почалася повномасштабка, то розумієш, що цей альбом, він не буде якимось доречним, тому що ті сенси вже нікого зараз, на даному етапі, в даний момент, вони зараз нікого не цікавлять. І тому ми почали писати інші пісні, свої рефлексії на те, що відбувається зараз, дуже багато. Типу, мій берег, те, що <laughs> Стас, типу, знаєш, постійно на, на співу.
Наш, це наш рубіж.
І таких пісень багато вийшло. І Спільно ми робили із У К Фом пісню про вдома. Нам треба постійно думати про тих людей, котрі хочуть повернутися з, там, з Європи, там, де вони. Само собою, що якась кількість лишиться там, але є ті, хто хочуть і повернутися, яких тримає все ж таки українська земля.
Чому я не співую цей берег наш, це наш рубіж? Коли я чую мотив цієї пісні, я завжди згадую острів Зміїний. До речі.
Ну так, да, це... Ну, коротше, і багато...
Але ти погоджуєшся зі мною, що зараз е, повномасштабка півштовх, півштовх, півштовхнула до е, годного українського контенту?
Звісно, да, зараз український музон розвивається дуже гірко і дуже погано, що таким чином, але реально і репчик український зараз пішов, знаєш, в розвиток, купа хороших імен з'явилося, і, і поп-музика навіть. Дуже, да, дуже багато якісного музичного україномовного продукту. Тому що, знаєш, я давно говорив, що якщо ти робиш щось, сидячи в Україні російською мовою, ти робиш свій внесок в розвиток російської ворожої культури, котра хоче знищити нас повністю вщент. Тому якщо ти, сидячи тут, робиш щось е- російською мовою, ти переходиш, ти ставиш себе на бік ворога, ти граєш за ворога, котрий хоче тебе знищити. Це просто.
Або коли слухаєш через iTunes російську музику, вони ж за це гроші отримують.
Або коли слушаєш, так. Звісно, звісно, так. Зараз просто, знаєш, ти, якщо ти до цього часу не усвідомив і хочеш грати на, на стороні ворога, ну, значить, ти ворог українській культурі, українській державності.
Ну, але нам, на жаль, теж інколи треба працювати над тим, щоб ми один одного не жерли в коментарях.
Звісно, звісно.
Тому ж Олег правильно сказав, готуєшся, донатиш, донатиш, готуєшся.
Готуєшся постійно. Так, ми само собою, що якщо вони розуміють, що вони не можуть нас знищити ззовні, вони будуть продовжувати намагати, намагатися знищити нас зсередині.
Зсередини.
Що треба для цього? Все, що зараз відбувається, купувати якихось вже україномовних істерічок, котрі будуть розкачувати зсередини, стравлювати суспільство лоб в лоб всередині країни. І так і теж вони будуть, вони вже так працюють. І це теж треба усвідомлювати і постійно про це пам'ятати.
Дякую, що долучились.
Дякую вам.
Щоб кожен українець не втрачав свого українського Д Н К. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Дякую.